Всім привіт, ви на каналі Кролі Тернополя. Вирішив зазняти кроликів, показати, що до чого. Бачите, отут є два самця. Цих два самчика, хто би хотів, продаю. Номер е, залишу в коментарях. Бачите, отакий сірий самець і отакий. Це дуже красивий самець, шкода його на м'ясо пускати. Тому хто хоче, приїжджайте, забирайте. Такий, бачите, самчик. Дорого за нього не хочу. Ціна по телефоні, бачите. Е, кролям, е, по три місяці. Голуби літають, не чути може. Ось, бачите. От бачите, ось самець сидить. Собі тут, бачите. Взяв його до хліва, щоб було йому тепліше в приміщенні. Бачите, ось такий самчик. Е, також от кроличка, вона на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лишив собі. Поки що молоденька, ще не буду пускав, навесні вже планую пустити, бачите, такий красий кролик. Ось бачите. Є також тут, бачите, самиці. Е, так само є віденські на продаж. Ну, лишиться ще оцих дві синіх віденські, бачите, і оця така сіренька кроличка, вона ще буде лишатися. А оцих дві чорних е, я вже пущу на м'ясо. Ну, кажу, може би хто і хотів, вже приїжджайте, беріть. Ще є віденські кролі, породисті. Ось. Так само дорого не хочу. Ось, бачите, зараз покажу кролі. Кролі на дворі. Бачите, кроличка оця краса має родити вже завтра. Але я бачу, що вона, ну, не має такого живота, щоб родити. Зараз їй дам соломи. Бачите, в неї навіть немає такого живота. Значить, не хочу, якщо вона цього разу не вродить, я її пущу на м'ясо, а собі лишу е, з молодих. Ну, цю ще я показав тільки що. Раз. Бачите, тут вона собі так сидить. Якщо вона вродить, звісно, я зазніму відео, покажу вам. Ось, бачите, йдемо до наступних. Ось, бачите, ця кроличка, вона не вродила, вона не була кітна, робила гніздо, тому що е, до кролика, я її пустив. Тепер будемо чекати. Бачите, вона собі лежить. Ось. Бачите, і отут в мене кроличка так само. Зі всіх їх було шестеро, вижило тільки одне. Чомусь вона інші кидала, я вам покажу, воно тут ховалось. Ой, я його дістати. Собі спить, певно. Ух. Чекайте, ух, дивіться, яке воно, бачите, таке як самець кольору. Тому що це його вже. Потомство, бачите, ховається, він вже такий великий. Він сам більше п'є молока, бачите, мама його ховає. Бачите, ось така кроличка. Планую їх забрати теж в приміщення, щоб їм було тепліше, ось, бачите. Отак, бачите, кролики ростуть.
Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвоніть обов'язково за кролики. Кролики е, багато є самців, самиць, всі здорові, всі е, щеплені. Е, Так що всім пока, до нових відео, дивіться шортс відео, я може зазніму, якщо кроличка вроде. Якщо ні, буду наново пускати і розмножувати. Всім пока.